І в новій українській школі,
першого червня в Коростені відбулась традиційна зустріч міського голови Володимира Москаленка із дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, які є випускниками одинадцятих класів.
А тепер і люди ми традиції, історичними традиціями, які прекрасно люди влаштовувалися полями, представляли свої історичні можливості, що, що, що таке в історії практично вона національна, то що таке Коростень,
двадцять п'ять дітей Коростенської громади, на жаль, в юному віці залишились без батьківського захисту і підтримки. Четверо нині перебувають за кордоном, двоє дівчаток мають статус внутрішньо переміщених осіб та навчались в наших ліцеях.
Школа дуже гарно прийняла, дуже гарна школа, мені сподобалось за рік. М, Коростень теж непогано.
В школі дуже гарно прийняли, однокласники добре поставилися до моєї ситуації і вчителі також. Взагалі місто гарне. Дякую вам за допомогу.
Є якісь плани сьогодні в тебе як у випускниці?
Ну так, вступити до вузу, працювати графічним дизайнером, розвивати культуру України і приносити цінність в цей світ.
Якого?
Володимир Москаленко подякував кожному випускнику за стійкість до випробувань долі та побажав віри у власні сили та здійснення заповітних мрій. Під час зустрічі по-дорослому говорили про реформу освіти та медицини, про проблеми, які є сьогодні в державі та громаді, які спричинила війна, що триває в країні. Та нагадав про загальноміське свято для випускників, яке відбудеться двадцять сьомого червня.
Якраз для вас, для випускників цього року, ми плануємо приблизно десь двадцять сьомого червня провести в парку День випускника з залученням там таких артистів, з тим це якби подарунок від міста нашим випускникам. Ми сьогодні цінуємо кожну молоду людину, тому що ми розуміємо, що ми залучаємо інвестиції, відкриваємо нові заводи, і там потрібно, щоб працювали розумні, освічені, інтелектуально підготовлені молоді люди. Ми на вас розраховуємо.
Зустріч пройшла в доброзичливій та невимушеній атмосфері. Всі діти отримали солодощі та сертифікати на п'ятсот гривень на придбання канцелярії та мали можливість привітати одне одного з закінченням навчання.
Нас чекає більш відповідальне доросле життя, повне складних питань та відповідей. Тому бажаю вам творчої наснаги, реалізації в житті та все буде добре. Слава Україні!
Дивлячись на дітей, розумієш, вони мають різні захоплення. Хтось цікавиться спортом, комусь до вподоби вивчати правознавство, писати вірші, малювати, співати, танцювати або ж майструвати щось своїми руками. Однак усіх їх об'єднує одне – вони потребують турботи і правильних настанов. Тож вчіться, мрійте, працюйте і наполегливо йдіть до своєї мети.